Я зараз зайшла в моє любиме кафе «Світ кави». Старовинне таке. Я вас не знімаю. Все тут пахне старовиною. Це кафе надзвичайно давнє, як і Львів. Львів'яни полюбляють і туристи також цю кав'ярню. Зараз покажу вам терасу. Така от тераса. Але ціни виросли значно. Я була, коли морозиво було 90, зараз вже 180. От «Світ кави», це кав'ярня «Світ кави», дуже популярна у львів'ян. Біля катедрального костелу. А в тому домі з другої сторони живу я. Так що, Мадіна, приїдеш і все буде окей. О, вінчик, зараз подивимося, які ціни. Всі, значить, будівлі на площі Ринок — це пам'ятники архітектури і занесені в ЮНЕСКО. Боже, як я скучила, як я давно тут не була. Бачите, які кав'ярні у нас гарні. Каплиця Боїмів. Зараз ремонт фасаду відбувається. Це Львів. Всі перші поверха на площі Ринок зайняті під ресторани і під кафе. Бачите, отак ми захищаємося від ударів.